Привіт, я вчитель Андрій. Це моє сімнадцяте відео про те, як вчити граматику. І перше, що я маю сказати, це граматика, це не таблиці. Це не значить вчити таблиці і вчити правила. Це значить, що вчитись по таблицям і по правилам. Тобто, якщо у вас є якась таблиця Present Simple, яку вам дав вчитель, або яку я вам, він, він вам її показав, це не значить, що ви маєте її запам'ятати і потім перемалювати кудись і е, відтворити цю таблицю комусь. Е, таблиці вчити не треба, ними треба користуватися. Тобто ви, якщо складаєте речення по якійсь таблиці, наприклад, Present Simple, яке дієслово куди ставити, в якому порядку, яке закінчення куди ставити. Це просто вам допомога, щоб ви сформували навичку, навичку вживання граматики, навичку вживання цього часу. Е, і також вам не треба запам'ятовувати правила, тобто, що Present Simple вживається тоді, коли траля-ля. Ви а, просто вживаєте, і вчитель вам пояснює, що в такій ситуації можна, в такій ні. І у вас складається, скажімо, такий база знань, коли ви вживаєте те, а коли вживаєте це. Тому правила і таблиці, ну, правила ще, окей, правила треба вивчити деякі, таблиці вчити точно не треба. Е, також не, ну, багато е, я таких ситуацій зустрічав, коли взагалі я не розумію, хто ці вчителі, і які таке практикують. Тобто колись до мене звернувся один, ну, один мій знайомий в онлайн-грі, він мені просто написав у чаті в нашому ігровому, він каже, ти ж вчитель англійської, я кажу, ну да. Він каже, а де мені знайти е, таблицю допоміжних дієслів англійської мови? Е, я кажу, може неправильних дієслів? Він каже, ні, допоміжних дієслів. І я подумав, кому це взагалі може бути потрібні таблиця допоміжних дієслів? Допоміжні дієслова – це ті дієслова, які не мають значення, вони, вони тільки є у реченні індикатором часу, більш нічого, вони на собі смисл не несуть. І це чиста теорія, взагалі такої таблиці я ніколи в житті не бачив. І я кажу, а навіщо воно тобі треба? Він каже, ну ось я домовився там з якимось вчителем з університету, який буде мене вчити англійською. І а, на перший урок він сказав вивчити таблицю е, допоміжних дієслів. Знайти і вивчити. І я кажу: стоп, давай так. Зараз давай зізвон, ми з тобою поговоримо, я тобі розкажу, що таке допоміжні дієслова і навіщо їх не треба вчити. І через п'ятнадцять хвилин у мене був новий учень. Тому що дуже часто люди не розуміють, що вони взагалі будуть робити, коли ти початківець, то тобі вчитель, тим більше з університету, може щось таке дати, що ти ніколи в житті, ну, ніколи воно тобі не буде треба. Ну, наприклад, я ніколи не бачив ніякої таблиці допоміжних дієслів, бо вона нікому не потрібна взагалі. Ну, я не знаю, це може просто в теор граматиці там є якісь таблиці для цього, але для того, щоб навчитися говорити і вживати англійську мову, вони точно не потрібні. Тому ми вчимо не таблиці. Ми вчимось користуватися цією граматикою і вживати її в реченнях. І тому на уроках або в домашніх завданнях ви просто виконуєте вправу, користуючись таблицею або правилом, яке ви вивчили. Далі. Про ці таблиці часів і про кількість часів. Ну, це взагалі дуже цікаво, тому що постійно кажуть, от англійська мова, там, там двадцять скількись часів. Чесно кажучи, я не знаю, скільки часів в англійській мові. Я їх можу всі вам назвати, але перерахувати, але я їх не рахував, і знання, скільки їх, мені теж нічого не дасть. Тому одне, одна справа – це знати кількість часів, а другу – вміти їми користуватися. Якщо ти перерахуєш їх всі, і ще й малюють оці спільні таблиці, тобто пишуть, оце е, часи simple, це часи continuous, це часи perfect, ось там це present, це past, це future. Ось вони отак от всі разом, можна подивитися. Нічого ця таблиця вам не дасть. Ну, крім того, що ви відразу побачите дуже багато різних схем, різних якихось о, позначень, злякаєтесь і підете з цієї таблиці. Вона, можливо, вам буде цікава, ця таблиця, після того, як ви вже вивчите всі ці часи. Тоді ви подивитесь і подивитесь, о, дійсно, воно все схоже, там одне на одне. І ось ви бачите, що там змінюється тільки якась маленька складова. Для початкового рівня е, завжди вивчаються початкові часи. Починається з present simple, потім там модальне дієслово якесь, потім past simple. І потроху, потроху, потроху люди, учні, навчаються відрізняти і вживати ці часи. Тобто ви не вчите всі часи одночасно. Якщо вам, ви, наприклад, хочете на урок прийти, щоб вам учитель розповів про всі часи, всі правила. Ну, я це можу зробити за півгодини. Ну, не знаю, за півгодини впораюсь чи ні. Ну, нехай за пару уроків я це все розкажу. Але толку від цього ніякого не буде. Це все треба затренувати і навчитись це вживати. Тому граматику треба вчити, виконуючи вправу і вживаючи цю граматичну тему. І знову ж таки, не вчити таблиці. Можна вчити, вивчити якесь, я не знаю, якісь виключення, можна вивчити неправильні дієслова. Не можна, а треба обов'язково, це дуже важливо. Можна вивчити якісь е, слова і вирази, ідіоми, але таблиці граматичні і кі-, скільки тих часів, ну навіщо вам це треба? Ну просто, щоб якщо вам нічого більш робити, ви все вивчили, ну вивчіть ще кількість часів англійської мови. А, тому а, всі часи, вся граматика вчиться поступово від одного до іншого, від одного до іншого, і під час цього ви дізнаєтесь різницю між цими часами. Тобто, зазвичай, коли я пояснюю якісь, ну, наше, нову граматику, то я її порівнюю з тією, що ми вже вивчили до цього. Для того, щоб, ну, людина розуміла, що то я вчив для того, а це я вже вчу для що, чогось іншого. Е, тобто граматика м, потрібна для того, щоб говорити і розуміти. Е, більш вона потрібна для того, щоб розуміти, тому що сказати ви, ну, як-небудь можете просто, вживаючи якісь слова, які ви знаєте, зліпивши їх з помилками, як попало. Але коли вам скажуть щось, І там буде та граматика, якої ви не знаєте, ви просто не зрозумієте, що вам сказали, навіть якщо ви будете знати ці слова. Тому що е, є там умовні речення, є якісь е, речення там з past perfect, наприклад, і past continuous, past simple, коли, що відбулось до цього, перед цим чи під час цього. Це все е, дає вам знання граматики. Тому вчити граматику треба, тренуючись, виконуючи вправу, складаючи речення, говорячи і е, якомога більше вживаючи цю граматику, яку ви вже вивчили. По курсу, не як попало. Тобто, щоб все йшло, йшло потроху і додавалося одне за одним, а не все купою. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобалось, якщо не подобається, пишіть чому. Також пишіть ваші питання. Якщо вам щось не зрозуміло, я буду відповідати, або під відео буду відповідати, або буду знімати окремі відео, якщо там буде якесь велике питання. На все добре, вчіть англійську правильно. До побачення.